Добрий день! Раді вас вітати на нашому автосервісі. Сьогодні на даному автомобілі ми будемо виконувати розвал сходження. Це дуже важливий етап в обслуговуванні автомобіля, бо це впливає на рівномірний знос шин, на вашу безпеку і на комфорт керування. Перед початком роботи ми оглядаємо стан шин, підвіски та рульового керування, оскільки це впливає на точність регулювання.
Перевіряємо е, люфт рульової колонки, люфт рульового керма.
При огляді автомобіля перед регулюванням розвал сходження було виявлено, що вийшов з ладу задній правий амортизатор, лівий також. Високоточне обладнання сканує поточні параметри автомобіля. Майстер коригує кути відповідно до заводських налаштувань. Перевіряє та фіксує результат. Рекомендуємо перевіряти розвал сходження після кожної заміни шин, ремонту ходової чи якщо ви відчуваєте, що автомобіль тягне вбік. Ми завершили роботи, ось ваш автомобіль і звіт з параметрами до та після регулювання. Дякуємо, що обрали наш автосервіс. Бажаємо вам комфортних і безпечних поїздок.